Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за київським часом. Говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую їх зачитати у прямому ефірі та відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі нам завжди приємно читати. Ну і також важливо знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні. Друзі, маємо багато тем, щоб обговорити. Почнемо із новин, які трапились, які ми почули буквально перед цим ефіром. Верховний суд Сполучених Штатів постановив, що Дональд Трамп має залишитися у бюлетені на праймеріс республіканців у Колорадо. Раніше суд цього штату відсторонив Трампа від участі у виборах у цьому штаті, посилаючись на роль колишнього президента у подіях 6 січня 2021 року, коли прихильники Дональда Трампа штурмували американський Капітолій, де є американський конгрес. Рішення суддів було одностайним, за це проголосували і консервативні судді, також ліберальні, хоча мали вони різні аргументації у цього рішення. Нагадаю, що у вівторок, вже завтра, у Сполучених Штатах відбудеться так званий супервівторок. Це той день, коли 15 американських штатів одночасно голосують на праймеріс, республіканських праймеріс в тому числі вибирають кандидатів на номінантів від партії, які позмагаються за президентське крісло вже в листопаді цього року. Це найбільший день голосування на праймеріс. І очікується, що партії визначаться із своїм кандидатом. Ймовірно, буде відомо також ім'я одного кандидата від республіканської партії. Нагадую, зараз в гонці залишилися двоє – Дональд Трамп та Нікі Гейлі, двоє найбільших кандидатів. Очікується, що завтрашній день розставить, власне, всі крапки над «і» і риски над «т», і зможемо ми дізнатися вже остаточне ім'я єдиного номінанта від республіканської партії на виборах. Друзі, рухаємося далі, поговоримо про також інші теми. Хочеться також сьогодні поговорити про тему, яка, безумовно, є важливою для українського суспільства. Це тема реінтеграції українських ветеранів, повернення їх до цивільного життя. Думаю, про це можемо поговорити з нашим гостем студії. Це Гліб Стрижко, ветеран, колишній морський піхотинець і оборонець Маріуполя, також керівник філії «Ветеран Хаб» у Києві. Глібе, вітаю вас, дякую, що приєднуєтеся до розмови сьогодні.
Доброго дня, радий вас бачити і чути.
Глібе, ви у Вашингтоні, з вами також приїхали, знаю, інші ветерани, інші військовослужбовці чинні. А яка мета вашого візиту зараз? З ким тут плануєте бачитися, про які теми будете говорити?
Для нас важливо, власне, розповісти свої історії, щоб через персональний досвід показати, чому ця війна важлива як для українців, чому нам важливо в ній перемогти, але чому це може бути перемогою для всього колективного Заходу. І, власне, через наші особисті історії показати, які нищівні загрози несе Росія, власне, і конкретно для людей, і в цілому для всього цивілізованого світу. В нас мають бути зустрічі як з представниками влади різних партій, так само і представниками організацій, які займаються в даній сфері, і так само ветеранськими організаціями, оскільки частина нашої делегації це складають ветерани, які були звільнені за станом здоров'я і вже не можуть ефективно виконувати свої бойові завдання.
Глібе, ви хочу також поговорити так про тему реінтеграції, повернення ветеранів до життя цивільного, зокрема так. Ви очолюєте філію «Ветеран Хаб» організації, яка займається цими речима, підтримує ветеранів, підтримує їхні сім'ї. Який зараз найбільший запит українських ветеранів, коли ми говоримо про реінтеграцію? Чи це передовсім психологічна підтримка, чи це працевлаштування, чи, можливо, щось інше?
Угу. Тут дуже важливо розуміти, що такого розуміння, як реінтеграція, та якби воно неможливо, тому що це повернення до попереднього стану. Відповідно, що коли ми говоримо про нині ветеранів в Україні, в них відбувається повернення. Вони повертаються до свого міста, власне, до свого життя. І зараз найбільші виклики, з якими зіштовхуються українські ветерани, по-перше, що державна система не готова до такої кількості ветеранів, і в держави просто не вистачає ресурсу, щоб забезпечити всі необхідні потреби, але в цьому її плече підставляють громадські організації, зокрема Ветеран Хаб. Власне, ми надаємо сервісні послуги, з якими, по трьом напрямкам, які найбільше потрібні українським ветеранам: це юридичні консультації, це психологічна підтримка і, власне, просто підтримка їхніх сімей і їхніх близьких. Тому, власне, це такі основні фокуси нашої діяльності.
Ви згадали так про цю співпрацю держави, про співпрацю організацій громадських, які беруть частину цих обов'язків чи функцій на себе. Як має найефективніше відбуватися тут співпраця? Що має брати на себе держава? Які речі, можливо, ефективніше будуть виконувати громадські організації тут?
Власне, держава має на себе взяти роль немовби такого провідника в цього процесу, тому що, на жаль, в українському законодавстві досі немає такої дефініції, як ветеран, та, тобто, відповідно, в нас є і ветерани війни, але в нас в той же час є і ветерани праці. Але немає такої дефініції в українському законодавстві, тому коаліція з 5 найбільших організацій, які займаються в цій сфері, це, зокрема, Ветеран Хаб, Принцип, Ветеранка, Простір можливості і Юридична сотня, запропонували свою концепцію ветеранської політики, поклали її на стіл відповідним органам і заохочують її прийняти, тому що чим далі буде рухатись, власне, війна з Росією, тим більша кількість ветеранів буде з'являтися, і державі дуже важливо потурбуватись про них, прийнявши законодавство, яке забезпечуватиме підтримку, власне, для цієї частини людей. Власне, таку роль я бачу держави. Якщо говорити про громадські організації, то ми є більш гнучкими, відповідно, в нас є більше можливостей пробувати якісь нові підходи і, власне, якщо вони працюють, потім передавати ці підходи державі. Відповідно, Ветеран Хаб, як працююча організація в цій сфері вже понад 6 років, відповідно, ми постійно консультуємо різні державні органи, різні міністерства про те, що в нас працювало, що не працювало, і передаємо просто свої напрацювання їм, так само досліджуючи ті чи інші питання. Ось, тому так.
Глібе, на ваш погляд, який американський досвід у роботі з ветеранами може перейняти Україна? Чи коли ми говоримо про державні інституції, чи, можливо, про громадські організації? Так, бо ми знаємо, що тут насправді досить тривала є підтримка ветеранів і тривалі програми. Що, на ваш погляд, можуть прийняти в Україні?
Власне, українці, зокрема і Ветеран Хаб, вже переймають цей досвід. Тобто в Department of Veteran Affairs є така мапа шляху, ну якби шлях ветерана від моменту його мобілізації чи підписання контракту до моменту його фізичної смерті, та не на полі бою, де, власне, розглядаються, які етапи проживає людина на тих чи інших етапах свого життя. От, і ми взяли за приклад цю концепцію. Власне, до нас приїжджав тодішній міністр у справах ветеранів пан Макдональд. Відповідно, наша організація з ним співпрацювала, і ми в Україні зробили наш шлях ветерана і ветеранки. І за допомогою цього в нас є розуміння, на якому етапі які потреби і які запити є в нашої цільової аудиторії, і це допомагає більш ефективно задовільняти ці запити. Станом на зараз вже українські громадські організації і, власне, наші державні органи готові ділитися досвідом з американськими колегами, тому що в нас трошечки його більше і, власне, ми трошечки глибше вже в цій темі. Для нас так само ще цікаві їхні медичні аспекти, оскільки там медична галузь і підтримка ветеранів в медичній сфері в них поставлена трошечки краще, ніж у нас. Тому у нас відбувається постійний цей обмін досвідом, але я думаю, що вже зараз наші ветеранські напрацювання більш цікаві для наших американських колег.
Про це також хочу поговорити. Знаєте, це вже не вперше лунають такі тези, що не лише українці можуть навчитися чогось від американських партнерів, але й навпаки, американці можуть багато чого перейняти з досвіду українського. Зокрема, пам'ятаю, коли українські захисники вчилися опановувати «Петріот», дуже багато американські військові навчилися від сил протиповітряної оборони України, казали, що вони знають краще, як ті чи інші речі працюють не в книжках, а на практиці. На вашу думку, чого можуть американці зараз перейняти в Україні з досвіду роботи з ветеранами? Чи є якісь речі, які українці можуть поділитися з американськими колегами?
В першу чергу, мені здається, що з урахуванням того, що Україна зараз в стані активної війни, відповідно, в нас очевидно, що не вистачає ресурсу на підтримку всіх галузей і виконання всіх соціальних зобов'язань, які є перед ветеранами. Відповідно, ми можемо навчити своїх американських колег, як з мінімальним ресурсом можна максимально ефективно підтримувати і надавати підтримку, власне, ветеранам. І, власне, як співпрацювати з громадськими організаціями, щоб частину цієї роботи виконували громадські організації. От, відповідно, мені здається, що в нас так само трошечки більше креативу в прийнятті рішень і більше гнучкості. Та? Тобто в нас є певні протоколи, і ми, не відхиляючись від цих протоколів, пробуємо додавати щось нове. Відповідно, що в цьому плані ми так само трошечки далі пішли. Тобто, навіть якщо повертатись до шляху ветерана і ветеранки, який, власне, є в Україні, і ми постійно говоримо, що ми взяли цю концепцію в першу чергу від наших американських колег, але ми дослідили це питання вже набагато більше, і коли в нас була зустріч з департаментом обміну досвідом, точніше, збирання досвіду в Veteran Affairs, то вони казали, що ми вже пішли набагато далі, тому що в нас іде постійний потік, власне, ветеранів, і в нас є більше можливості дослідити, які потреби в них є. Тому я думаю, що в плані досліджень ми так само могли б дати фору нашим американським колегам.
Глібе, останнє запитання від наших глядачів. Питають вони до вас. Наскільки можуть бути впливовими українські ветерани і чи можуть говорити з американськими законодавцями, аби простимулювати, можливо, їх ухвалити рішення на підтримку України, зокрема щодо майбутнього фінансування? Що може тут сказати? Чи заплановані у вас якісь зустрічі з законодавцями і чи можуть бути тут насправді почутими також голоси українських військовослужбовців, українських ветеранів?
Власне, для нас дуже важливо, щоб ці голоси українських військових і ветеранів були почуті тут, оскільки ми не є дипломатами, і це не є наша робота. Ми є фаховими військовими, хтось, власне, почав свою службу ще в 15-му, 16-му році, хтось в 14-му році, хтось з початку повномасштабного вторгнення. Але, власне, те, що в нас є, це наші історії і те, як на нас повпливала ця війна. І, власне, наші історії і наші тіла є свідченням наслідків цієї війни з Росією. І тому, власне, наші історії – це те, що ми хочемо розповісти, власне, і конгресменам, і урядовцям, і представникам громадських організацій. Ми хочемо поділитись своєю історією і хочемо, щоб українських військових почули. Ось ми тут, ми приїхали до вас і хочемо з вами поспілкуватись.
Глібе, надзвичайно дякую вам за цю розмову. Гліб Стрижко, ветеран колишній морський піхотинець з оборони з Маріуполя, також керівник філії «Ветеран Хаб» у Києві, був з нами на зв'язку. Говорили ми про те, який вплив можуть мати українські ветерани, українські військові тут у Вашингтоні, і також які найкращі способи повернення ветеранів до цивільного життя також в Україні. Глібе, дякую вам. Друзі, бачу, що дивляться сьогодні нас у Запоріжжя, в Умані, Німеччина вітає нас, також дивляться Черкаси, Львів, Київ, Кривий Ріг, інші українські, не лише українські міста. Якщо маєте якісь сьогодні запитання, можете їх ставити. Бачу, є кілька запитань, якраз питають про допомогу від Конгресу, чи її виділять і коли. Наразі інформації про те, коли це може статися, в нас немає. Тривають розмови. Ми знаємо, що спікер Палати представників Майк Джонсон, за повідомленнями американських ЗМІ, бачився із своїми колегами-республіканцями протягом останніх днів і обговорювали вони шляхи вирішення цього питання, шляхи виділення допомоги для України. Поки що чекаємо ми знову ж таки рішення передовсім від спікера Палати представників Джонсона, адже від нього залежить, коли і в якій формі можуть поставити на голосування розгляд цього пакету допомоги для України, Ізраїлю та інших міжнародних партнерів. Якщо ж ми говоримо про інші новини, то в останні дні багато шуму, також багато обговорень було довкола новин із Німеччини про те, що російські спецслужби вони отримали доступ до інформації німецьких офіцерів, де ті говорили про імовірну передачу Україні ракет «Таурус» і те, наскільки ефективними ці ракети могли бути. Своєю чергою є також і заява від міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Він заявив, що ці аудіозаписи, які були оприлюднені, це є ознакою інформаційної війни Росії проти Німеччини. Про ці заяви і що вони означають, поговоримо з Богданом Цюпином, це наш європейський кореспондент. Богдане, вітаю тебе, дякую, що до ефіру сьогодні приєднуєшся.
Вітання.
А давай нагадаємо глядачам так, про яку розмову йдеться, що це за звукозапис, який оприлюднили, і як так в принципі сталося, що її підслухали і оприлюднили на загал, Богдане.
Отже, упродовж вихідних спалахнув цей, можна сказати, скандал, який навіть німецьке міністерство оборони, я бачу у соцмедіа, охрестило вже як Taurus Leaks. І німці визнають фактично, що була підслухана розмова чільних офіцерів німецького Люфтваффе, тобто німецьких військово-повітряних сил. І в тій розмові йдеться про приблизно 38 хвилин, понад 38 хвилин розмови, яку оприлюднили російські джерела, зокрема Представниця російського каналу, що колись називався Russia Today, тепер просто RT, оприлюднила у себе. І з того, що ми можемо бачити, чи радше чути, тому що йдеться про саме аудіо запис, це розмова чотирьох офіцерів, в яких йдеться про можливість передачі, можливість застосування ракет «Таурус» для України. Ракети «Таурус» – це німецькі крилаті ракети. І з того, що ми зараз знаємо, йдеться про, ну, можна сказати, консультацію німецьких фахівців, обмін думками про теоретичне, гіпотетичне передання і застосування, що потрібно би було, скажімо, про яку кількість теоретично могло би йтися, як ці ракети могли би бути застосовані Україною. І згідно з деякими повідомленнями, ми маємо справу з відеорозмовою чи з відеоконсультацією німецьких фахівців, які готували, так мовити, інформаційну основу для німецького міністра оборони Бориса Пісторіуса. І міністр Німеччини у свою чергу виступив із заявою, сказавши, що, власне, нічого такого надзвичайного офіцери не обговорювали. І ось уривок з його виступу і роз'яснення.
Ich finde, die Offiziere haben das getan, wofür sie da sind, sich Gedanken zu machen über verschiedene Szenarien, ohne in irgendeiner Weise irgendetwas zu planen, aber auch keinen Zweifel daran gelassen, dass es kein grünes Licht von mir oder vom Kanzler zu einem Einsatz von Taurus gegeben hat oder gibt.
Я вважаю, що офіцери робили те, що вони повинні робити – розмірковувати над різними сценаріями, власне, не плануючи нічого. Також немає сумнівів, що це не означає зеленого світла від мене чи від канцлера про застосування ракет «Таурус».
Deswegen haben sie sich Gedanken gemacht, über welche Szenarien man am Ende überhaupt reden könnte.
Вони обмірковують те, якими зрештою можуть бути сценарії.
Das ist ihre Aufgabe als Führungskräfte.
В цьому полягає їхня робота як командувачів.
Und die Ergebnisse, das werden wir jetzt nochmal auswerten, worüber haben sie gesprochen, lassen den einen oder den anderen Schluss ziehen.
А ми будемо обдумувати ті висновки, які вони обговорювали. Це може привести до різних висновків.
In jedem Fall, und das ist in diesem Gespräch ganz deutlich geworden, waren sich die Offiziere zu jedem Moment Sprecher darüber im Klaren, dass die Linie einer Beteiligung, und dafür gibt es verschiedene.
В будь-якому випадку з розмови службовців ясні лінії, які не будуть перейдені щодо участі у війні, щодо різних способів залучення.
Цікавий цей коментар, Богдане, знаєш, коли ми говоримо про цю заяву Бориса Пісторіуса, він також заявив, що Росія намагається зараз розколоти суспільство в Німеччині на основі цих дискусій про допомогу для України. Кого тут хочуть розколоти, власне, і які маніпуляції Росія застосовує, Богдане?
Так.
Про що тут ми говоримо?
Ну, Остапе, я би сказав, що насамперед російські джерела, очевидно, намагаються зганьбити німецьких військових, зганьбити Німеччину, показавши, що їх підслуховують, що те, що обговорюють німецькі офіцери, що, власне, мало би бути таємницею для росіян не є. І в цьому випадку росіяни вирішили, що їм варто похизуватися насамперед тим, що вони роблять, на що вони здатні. А це крок дуже серйозний, тому що, власне, ми знаємо з досвіду, що спецслужби дуже не люблять оприлюднювати результати своєї роботи. Чому? Тому що, насамперед це змушує жертву чи об'єкт остерігатися більше і вживати додаткових заходів безпеки, а крім того, очевидно, показує, скажімо, вразливі місця. Тобто росіяни показали, що вони можуть прослуховувати, скажімо, ось такі розмови на оцій інтернетній платформі. Йдеться про відеоінтернетну платформу, в якій розмовляли ці німецькі офіцери. Для чого вони це зробили? І про який, власне, розкол йдеться? Ну, насамперед, йдеться про те, що у Німеччину вчергове закинули кістку політичного протистояння між учасниками урядової коаліції. Тому що ми знаємо, що в урядовій коаліції, яку очолює найчисельніша урядова соціал-демократична партія на чолі з канцлером Олафом Шольцем, досі, фактично категорично відкидає вустами пана Шольца можливість на цьому етапі надання Україні крилатих ракет. Попри те, що Британія і Франція свої ракети надають, фактично вже давно Україні.
От про Британію і Францію хочу також тебе, Богдане, запитати. Була також заява останніми днями від Олафа Шольца, коли його питали, власне, про аргументацію, чому не хоче Німеччина надавати Тауруси Україні. Він сказав, що не хоче такого залучення, як Британія і Франція, що начебто британські та французькі військові залучені чи до коригування ракет, чи до оперування ними, чи в якийсь інший спосіб, ледь не те, що вони є причетними і беруть участь у війні. Про що тут, Богдане, йдеться, про яку заяву і як на неї в Британії реагували?
Так. Ну, Остапе, в Британії реагують дуже стримано. Ми мали дуже коротку заяву, яку подають засоби масової інформації від речника уряду, який сказав, що це німецька, власне, відповідальність провести розслідування. Але я думаю, що це ще один прикладів того, кого, власне, хочуть розсварити. Так? Тобто, окрім розходжень всередині урядової коаліції в Німеччині, є намагання, очевидно, розсварити німецьке цивільне керівництво і військових командувачів, і також, очевидно, є підстави для якогось тертя між союзниками, між німцями, між британцями і так далі. Ми знаємо, що українці застосовують ці британсько-французькі ракети Storm Shadow у британській класифікації, Scalp у французькій. Для того, щоб їх використовувати, потрібно було, очевидно, пристосувати українські літаки радянського виробництва для того, щоб вони могли нести ті ракети британсько-французькі. Також йдеться про крилаті ракети, тобто керовані ракети, які треба програмувати, які потребують, очевидно, допомоги фахівців. І це все німецький міністр оборони, оці всі крутійства довкола називає фактично інформаційною війною. Ось його заява.
Der Vorfall ist deutlich Veröffentlichung eines Gesprächs im Bereich der Luftwaffe.
Зрозуміло, що цей інцидент – це не просто перехоплення й оприлюднення розмови в військово-повітряних силах. Це частина інформаційної війни, яку веде Путін.
Es ist Teil eines Informationskrieges, den Putin führt, darüber gibt es gar keinen Zweifel.
В цьому нема сумнівів. Це гібридна атака з метою дезінформації, йдеться про розкол, про підрив нашої згуртованості.
Es handelt sich um einen hybriden Angriff zur Desinformation, es geht um Spaltung, es geht darum, unsere Geschlossenheit zu untergraben und dementsprechend sollten wir
І ми маємо реагувати відповідно, з особливою виваженістю, але не менш рішуче.
Цікаво дійсно, яка буде відповідь Німеччини. Чи можемо, до речі, ми говорити так про те, що є якісь кроки вже у відповідь з боку німецьких посадовців на цю інформаційну війну, як каже Борис Пісторіус?
Є оголошення про те, що Німеччина, ну, очевидно, очікуване і передбачуване оголошення, що Німеччина буде розслідувати, чи відповідні органи будуть розслідувати, як так сталося, чому росіяни, очевидно, отримали доступ чи до цієї розмови, чи до запису цієї розмови, яка, напевне, мала би бути таємною. Є також намагання в Німеччині зменшити політичні наслідки цього, ну, фактично скандалу, тому що, знову ж таки, як я вже згадав, є різні думки з приводу того, як повинна діяти Німеччина. В урядовій коаліції партія зелених виступає за рішучішу політику щодо підтримки України. Також партія вільних демократів у урядовій коаліції виступає фактично за те, щоб Німеччина надала Україні свої крилаті ракети Таурус. Тобто ці дискусії тривають і, власне, мені здається, що зараз ще варто подивитися і не забігати наперед, які наслідки будуть цього зливу інформації.
Так.
Чи це підштовхне, можливо, німців до серйознішої оцінки російської загрози. І ми вже бачимо, наприклад, від міністра фінансів Німеччини сьогодні заяву, що це оприлюднення запису розмови, власне, показує, що Німеччина є ціллю, об'єктом російських дій, російських атак, в даному випадку насамперед інформаційних та гібридних, як сказав його колега міністр оборони Німеччини.
Абсолютно.
І цілком можливо, що це змусить німців задуматися над тим, що допомога Україні має бути рішучіша. Хоча вже зараз Німеччина є другим після Сполучених Штатів найбільшим донором військової допомоги Україні.
Богдане, є ще кілька запитань до тебе від наших глядачів. Питають, як ця історія може вплинути на довіру до німецьких спецслужб і на обмін розвідданими між союзниками. Чи не зашкодить це, власне, співпраці, коли ми говоримо про обмін розвідувальними даними країн Європи, тих же ж британців, французів, німців?
Так.
Що маєш відповісти на це?
Остапе, ми можемо собі дозволити давати насамперед очевидні <laughs> відповіді на запитання, коли йдеться про розвідслужби і інші, тому що, як правило, це хлопці чи дівчата не говірки, вони багато, багато на такі теми не говорять, але очевидно, що йдеться про скандал, йдеться про злив інформації, йдеться про чергове присоромлення німецьких служб. Не забуваємо, що одним з таких дехто міг би навіть сказати, найганебніших епізодів початку російського вторгнення в лютому 22-го року було те, що керівника німецької розвідки довелося терміново евакуювати під охороною з Києва, тому що Німеччина, на відміну від представників Сполучених Штатів і Британії, де говорили дуже гучно про те, що Росія готує наступ, що були зібрані сили упродовж багатьох місяців, накопичені перед лютим 2022 року, і що Росія буде нападати на Україну. В Німеччині політики і, очевидно, посадовці дозволяли собі припускати, що такого не буде. І це називають одним з таких чергових присоромлюючих епізодів для Німеччини і німецьких спецслужб. Ну, не забуваємо, що після Другої світової війни головний наголос, коли йшлося про Німеччину, головний наголос був на демілітаризації, на тому, що Німеччина з сумною спадщиною нацизму буде насамперед мирною країною, не військовою потугою Європи, а економічною потугою. Але російська війна, те, що Фактично Росія на чолі з Путіним тягне світ і насамперед тягне Європу у далеке і криваве минуле, минуле з війнами, призвів до того, що канцлер Німеччини з соціал-демократичної партії, яка славилася своїми прагненнями до тісних і дружніх відносин з Росією, канцлер Німеччини Олаф Шольц оголосив Zeitenwende, повний розворот німецької політики, і, зокрема, політики військової.
Так.
Німеччина збільшує видатки на свою оборону, і Німеччина, як я вже сказав, стала другим за обсягами найбільшим донором військової допомоги Україні.
Так, бачили ми цю еволюцію допомоги від Німеччини, від заяв про те, що будуть надавати лише, наприклад, шоломи чи медичну допомогу, до того, що Німеччина стала одним із найбільших постачальників зброї для України. Богдане, дякую тобі за цю розмову. Богдан Цюпин, наш кореспондент у Європі, був на зв'язку. Говорили ми про те, який вплив мала історія з витоком аудіозапису німецьких офіцерів на подальшу співпрацю і допомогу для України у Європі. Богдане, дякую тобі. Є в нас, бачу, також коментарі і декілька запитань із інших тем. Пише одна з наших глядачок чи глядач, що тактика Росії – це гібридні війни, інформаційна війна в тому числі щодо України, але також і щодо країн Європи. Це, власне, те, що стосувалося нашої попередньої розмови. Питаю також нас, чи продовжують навчання українські пілоти на F-16 у Аризоні. Продовжують навчання, вони вчаться зараз, власне, опановувати американські літаки. Перед тим було навчання мовне, тепер вони вже перейшли так вже кілька місяців до навчання професійного на цих літаках. Як казали у Пентагоні, очікують, що закінчиться навчання приблизно весною цього року, тому ми очікуємо на це і стежимо уважно також за тим, як розвиваються ці навчання у Аризоні. Друзі, дякую вам сьогодні за вашу активність та ваші запитання. Нагадую, що можете, і закликаю вас, насправді так, підписуватися на наші сторінки в соціальних мережах, ставити лайк і дзвіночок до цього відео, аби не пропускати наступні випуски та бути в курсі всіх найважливіших подій зі Сполучених Штатів. Ми працюємо для вас, друзі. Дякуємо вам за вашу активність, за ваші запитання. Побачимося в ефірі о 22-й в програмі «Час Тайм», а брифінг повернеться завтра о 18-й. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично.